Та. Молодець, тата. Тата, ти чекаєш тата. Кажи ще раз тата. Молодець, тата.
No. Okay.
Лукас, say hi, mommy.
Hi, Mimi. Hey. Go.
Доця, ти шапочку мала. Ти тепер в хаті тільки в шапочці ходиш, та? Та, доця? Бо з квіточками. Ку-ку. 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 У моєї подружки буде день народження, і я хочу зробити їй тортик «Молочна дівчинка». Буду починати із коржів. Це йдуть такі достатньо пісочні, тонесенькі коржики на згущеному молоці. Вони виходять дуже ніжні і солодкі. Спочатку я відмірюю сто тридцять грам пшеничного борошна. Я буду його через ситечко пропускати, просіювати. Одночасно до муки я додаю розпушувач, все також разом просію і буду відкривати згущене молоко. Ось у мене такий відкривач, я, до речі, вже другий поламала, не знаю, вони якоби досить зручні в використанні, але другий вже у мене ламається. І я заказала вже зовсім собі інакший, тому що ламаються, чомусь вони такі. Згущене молоко також відважую, додаю три яєчка. До речі, все, що я оце робила, і крем, і коржі, я робила по дві порції. Тобто я в описі залишу рецепт. Крем тут буде із крем-чізу і вершків. Також дуже гарно тут використовувати наповнювачі, наприклад, малинка, можна лохину взяти, полуничку. На мій погляд, саме ліпше це буде ем, малинка. Ми часто робимо, але, звісно, з ягодами е, такий торт буде недовго зберігатися, його потрібно з'їсти за один-два дні. А якщо е, хочеться зробити наперед, то бажано робити тоді без ягід. Він довго не буде, без ягід він буде довше зберігатися.
Ось так я намазую формочки, собі заготовляю таких, напевно, що мені на мою форму, оцю більшу, влізе три штучки. Дуже гарно, щоб швидко спеклись всі коржики. Займає менше часу. Такі ось пергаментні форми я заказую з Тему. Їх є різних кольорів, різних розмірів. Там вони виходять дуже дешево. Взагалі у нас пергаментний папір коштує досить дорого. Ось. Я пергамент використовую навіть інколи замість фольги до м'яса, тому що фольга дуже сильно шкідлива. Тому стараюся тепер це мінімізувати <laughs> фольгу у домашній випічці. Стараюсь все заміняти на пергаментний папір. Починаю робити крем. Всі продукти для крему мають бути холодними, це дуже важливо. Інколи навіть радять саму чашу для збивання ставити в холодильник перед приготуванням, щоб вершки дуже гарно збилися. Вершки мають бути вісімдесят, мають бути дуже жирними, тридцятивідсоткові. Ось. Тут в склад іде вершки жирні, крем-чіз, або можна брати Філадельфію і цукор-пудра. Всю кількість я, знову ж таки кажу, залишу в описі під відео. Тут я також додала трішечки, у мене залишилося згущеного молока, воно дуже сильно на консистенцію не повплине. Я так <laughs> не, не люблю викидати продукти, і воно сюди ідеально підходить. Тому спочатку я збиваю крем-чіз із цукор-пудрою. Спочатку я трішечки вилочкою перемняла і уже у міксері. Перекладаю я окремо в чашу і е, окремо я е, зіб'ю вершки. Тому що якщо збивати разом, зразу дати крем-чіз, зразу дати вершки, цукор-пудру, то воно погано зб'ється, крем-чіз залишиться такими грудочками. Тому я окремо гарно збила крем-чіз з цукор-пудрою, окремо збила холодні вершки, і вже після цього я з'єдную все разом. Насправді досить недовго, досить швиденько все виходить. Я вже приготувала все для зборки торта. Тут у мене крем, коржики, малинка.
Я спочатку перемажу, тоді я візьму все в ацетатну плівку. Вона заказується, я заказувала із Тему, вони є різних розмірів, різної височини. І е, таке кільце для е, зборки. Ну і, звісно, такі ось ножички, я буду ними розмазувати кремчик. Е, коржики у мене вийшли дуже-дуже сильно тонесенькі, десь буквально два міліметри. Е, я трішечки спочатку роблю так, щоб коржик мені не совгався, взагалі тортик. У мене зразу така підложка, це дуже гарна тверда підложка. Взагалі, а, саме яка підложка під торт залежить від того, наскільки рівним буде торт, наскільки він буде гарно транспортуватися а, уже потім. Ось так, тому я буду а, намазувати. Цей крем ще називають крем-пломбір. Він досить смачний, легкий, ніжний, зовсім не приторний. І хоча коржі досить м'ягенькі, вони не сухі, не пісочні, крему все-таки потрібно не жаліти, тому що все-таки коржі впитують цей крем і набагато смачніше, коли крему дати трішки більше. Ось, малинку так, все-таки я порозрізала, бо дуже велика була, сочна. Ось, і він насправді досить гарно зберігався, зберігався десь чотири дні, і зовсім він, ну, не втрачав смаку <laughs> із-за малини. І так, ось такий у мене вийшов тортик по височині. Я все-таки зробила дві порції крему, так само, як і дві порції коржів, по тому рецепті, який залишу в описі під відео. А, тепер я покриваю останнім коржем. Зверху тортик я легесенько змажу, а мені потрібно взагалі його змазати ще також по краях. І е, я все м, зараз е, обложу ацетатною плівкою. Я ось тут вже її е, відрізала. Малинку я все-таки трішки порозрізала, у мене досить така крупна малина була. Ось, і торт перед тим, як його покривати, обов'язково потрібно потримати в холодильнику, ну, не менше шість-вісім годин. Дуже добре робити з вечора, вже собі зранку покривати. Ну, я, в мене зараз іще ранок, а буду уже покривати вечором, коли дітки ляжуть спати. Ось. Взагалі торт «Молочна дівчинка», він дуже гарно тримає форму, зручний в транспорт, ну, в транспортуванню.
І дуже легко його покривати. Ось так. Донечка тут також говорить. Знову ж таки, дуже важливо обмазати крем, кремом по боках і легенький шар дати зверху. Це все необхідно для того, щоб потім, коли він настоїться, гарно е, прилягав до нього крем для покриття, щоб він не тріскав. Тому що якщо не покрити легенько ось таким кремом, крем для покриття буде тріскати і забирати вологу із самих коржів. Тому це так, дуже важливо. І гарно затискаю кільцем. Буду приступати я до прикрашання тортика. Буду робити крем для вирівнювання. І спочатку я беру масло, вершкове масло вісімдесят відсотків жирності. Воно у мене кімнатної температури, я її достала десь, можливо, п'ять годин тому, щоб воно гарно так нагрілося. І також у мене тут крем-чіз. Я роблю двойну порцію. Тут у мене двісті сорок грам вершкового масла, чотириста грам крем-чізу або Філадельфію можна брати. І до масла я зараз буду додавати сто сорок грам цукрової пудри. Спочатку, е, спочатку збиваю масло із цукровою пудрою е, до побіління. Е, тому до масла я додаю цукрову пудру. Е, це буду спочатку переминаю так лопаточкою, тому що хоча масло воно і вже м'яке, бо постояло при кімнатній температурі, але все ж таки міксерові зразу його важко перемішати і цукор-пудра буде летіти догори. Тому я легесенько з'єдную і вже включаю міксер. Декілька разів я його останавлюю, щоб масло зібрати з боків і воно гарно перемішалось. І так, вже починає біліти. Це дуже важливо, потрібно досить так, досить довгенько все-таки збивати, щоб було досить біле стало. Е, і на цьому етапі я вже можу додати е, красителі. Добавляю крем-чіз і крем-чізу потрібно додати вісімсот грам. Е, я неправильно спочатку сказала, чотириста грам це для однієї порції, вісімсот грам на дві порції. І е, потрішки вже даю е, красителі. З'єдную різні тони зеленого. Вийшов досить такий гарний колір. Ось такий.
Мені подобається. Мені подобається. Я тепер я додавати титану діоксиду не буду точно. Е, я тепер зараз їх е, візьму в ось такі кульочки. Я насаджую небагато, мені так зручніше потім з ними працювати, накладати на тортик. Так, я вже наклала два кульочки, в мене залишилось накласти третій. Цей крем дуже чудово морозиться. Після розморозки він зберігає повністю свою форму, смак. Тому я дуже часто, буває, готую собі його наперед. В ось таких е, кульочках я його заморожую. І потім дуже просто головне, щоб розморожувати його у холодильнику. З морозилки достати е, на ніч, поставити в холодильник, він гарно розморожується. І також перед тим, як з ним працювати, з холодильника його потрібно дістати, він досить тверденький стане в холодильнику. З холодильнику дістати і десь так приблизно хоча б дві годинки, він стане м'ягенький, в таких кульочках я собі достаю. У мене зараз вже ніч, я зранку буду наносити на торт, тому я зараз поставлю ось так в холодильник і просто зранечку, як встану, зразу витягну, зранку прикрашу і буду вже завозити подружці. Надіюся, їй сподобається. Ось, на смак, на вигляд. Тому дуже хочу зробити приємне. Ось так. Ну і процес декорування, він такий водночас найцікавіший і для мене, певно, самий довший момент. Я саме більше за це переживаю, як вийде, що вийде. Ось я зняла оцю ацетатну плінку, плівку, пльоночку зверху. Дуже подобається, як тортик виглядає після ацетатної плівки. Він такий е, твердіший стає, коржі вже пропитуються кремом. І м- це вже я робила зранку. Е, тобто я тільки стала зранку, зразу витягла оцей крем для декорування, щоб він е, трішки став м'якший. А сам тортик дуже важливо тримати в холодильнику, доки не почати з ним робити. Він повинен бути твердий. Е, твердий, такий холодний, і от якраз за рахунок того, що торт дуже холодний, е, крем е, гарно на нього лягає.
І починає застигати. Е, знову ж таки, торт високий, потрібно досить старатися швиденько робити, тому що все ж таки крем застигає. Це є масляний крем, масло якісне. До речі, так, дуже важливо брати якісне масло для декорування торта. Якщо масло дешеве, воно не буде застигати і нічого не вийде. Я одного разу так попробувала. Масло повинне, має бути якісне і дуже жирне, вісімдесят відсотків не менше. Ось я нанесла ко-, крем і вже так замазую лопаточкою, знову проходжу шпательком. Дуже зручно, коли такий ось високий шпатель. А оцей голубенький, це самий дешевий шпатель, з якого я лише починала, але чомусь лише ним я можу гарно так все замазати без ось таких дирочок. Ось. Ну і вже на горі я буду працювати зовсім інакшим шпателем. Чомусь оцю верхушечку мені саме важче вирівнювати, щоб було все рівно. Не знаю, не завжди мені виходить. Взагалі рівний чи нерівний торт, напевно, що залежить від того, яка начинка для торта. Ось, наприклад, медівник, молочну дівчинку, вони гарно тримають форму і покриття виходить красивим. А торти з якимись начинками, з желе, чомусь у мене не виходять рівними, починає якось все випирати. А ось такі торти виходять дуже гарно. Так, стараюся прибрати все лишнє. І я заказувала деякі топери, які буду використовувати зараз для декору. Торт знизу легесенько я повитирала. І думаю, як же ж красиво прикрасити. Дуже важливо, знову ж таки, не наліпити лишнього. А ось у мене є такі буси для декорування, вони їстівні, досить вони йдуть смачні, гарні. Ну, надіюся, що подружці сподобається. Вона залишилася дуже сильно задоволена. Потім мені написала таке повідомлення, що вона ніколи ще такого смачного не їла. До речі, тут в Америці, наприклад, в магазинах торти справді вони дуже несмачні, вони йдуть з хімії, з порошку. На цьому моє відео підійшло до завершення. Дуже дякую усім за перегляд. Не забувайте ставити лайки і побачимось у наступному відео.